Доброго дня, панове! Сьогодні хочу розповісти, який спосіб для себе я знайшов для того, щоб обсадити термоусадочну трубку для електрокабелів. Багато хто знає, коли використовуєте для нагрівання цієї трубки сірники, на цій трубці з'являється кіптєва, вона чорніє і візуально це не дуже приємно виглядає. Так ось для себе я сьогодні винайшов спосіб вогню із антисептика. Взяв звичайний папір туалетний, побризкав і запалив, і потім обсадив. Зараз продемонструю. Хочу нагадати, що антисептичний засіб на спирту і пари спирту небезпечні для вогненебезпечні. Тому слідкуйте за тим, щоб в зоні запалювання вогню не було парів антисептичного засобу. Також я приготував поряд відро з водою, відерце з водою, для того, щоб можна було його швидко загасити вогонь. Як бачите, ось трубка на свердлові, щоб було видно добре. Все. Як видно, термоусадочна трубка добре облягла деталь. Ніякої кіптєви нема, колір майже не змінився. Тому, будь ласка, користуйтеся. На все добре, панове. Слава Україні!